На Львівщині активізувалася секта Догнала. Самі прихожани вважають себе правовірними греко-католиками. Утім, поміж людей їх називають «чорним братством» за агресивний настрій і звичку носити чорний одяг. Нині основу проповідей догналітів складає агітація проти вступу до Євросоюзу. Сектанти навіть звернулися до президентів Росії і Білорусі з проханням ввести в Україну війська і завадити підписанню угоди з ЄС. Хто замішує релігію на політиці і зомбує молодь? Розслідування Мирослава Ганущака.
Сестра наша Христина.
Це постриг у монашки у так званій правовірній греко-католицькій церкві. В народі просто секта Догнала. Мама намагається перешкодити обряду над її дочкою. Двоє інших дітей закривають матері рот. З того часу пройшло більше року. Тепер зі своїми дітьми вона бачиться раз на кілька місяців, і то у присутності наглядачів.
Ти не маєш своєї волі, ти як той песик на шнурочку ходиш. Що це, тюрма є чи що?
А це інша мама. Вона вже 4 роки безуспішно бореться з фанатичною залежністю своєї дочки. Дівчина не в монастирі догналітів, але контакту з нею все одно немає.
Відчувається, що з тою людиною психологічно хтось працює на якомусь рівні, її застрашують, маніпулюють свідомістю.
Жінка розповідає, дочка порвала всі контакти з ровесниками, заради віри покинула роботу і стала одягатися лише в чорне. Зривається серед ночі для довгих молитов і 2 дні на тиждень нічого не їсть і не п'є.
Депресія, якийсь нав'язливий стан, нічого людину не цікавить, тільки ця секта. Роблять з них якихось таких рабів, зомбі.
Схожих історій на Галичині сотні. Люди в чорних рясах вже кілька років заманюють в свої ряди і стають все активнішими. На перший погляд в них нічого підозрілого. Їхні лідери одягаються як звичайні священики, от тільки наголошують, що представляють правовірну греко-католицьку церкву.
Моліться вервичку та інші молитви.
Цей чоловік, що читає проповіді з листочка ламаною українською, громадянин Чехії Антонін Догнал, лідер громади. На батьківщині він був католицьким священиком і вже там намагався створити свою релігійну течію. Його вигнали з Чехії, потім Польщі та Словаччини. У 2004-му Догнал приїжджає в Україну. Релігійна група Догнала почалася з ось цього храму в селі Підгірці на Львівщині. Тоді їх називали підгорецькими отцями і поважали за новаторство в релігії. Гості з Чехії довірою скористалися і дуже скоро оголосили анафему всьому керівництву греко-католицької церкви і відразу трьом папам римським.
Вони назбирали величезну кількість людей, і були спроби захопити приміщення, і фактично цілий монастир перейшов до них.
Ми побували на богослужінні догналітів. Такі молитовні доми є в багатьох райцентрах Галичини. Цей під Львовом. Поява камери в дверях, і нас обступають агресивно налаштовані люди.
Я сейчас тебе дам руки, вийди. Давай.
Ти теж пішов. Якщо буде знімати, я тобі камеру розіб'ю, ти поняв?
Розбірки продовжуються на дворі. Нас називають язичниками. З рук оператора намагаються вибити камеру.
Виключи камеру, я не хочу, щоб ти мене знімав. Ти мене зрозумів?
Так, стоп.
Я тобі розіб'ю камеру зараз.
Це кадри вже прихованої зйомки. Служба догналітів мало чим відрізняється від традиційної, допоки священик не зачитує свою проповідь. 30 хвилин ненависті до гомосексуалістів та Євросоюзу.
Євросоюз краде дітей, запроваджує збочений гомосексуалізм.
Це не політична маніфестація, а хресний хід догналітів. Щонеділі вони намотують 7 кіл навколо львівської ратуші під політичними транспарантами і співають зовсім не церковні пісні. Їхній патріарх категоричний: ЄС в Україні не пройде.
Іти в Євросоюз, то значить віддавати дітей ювенальної юстиції, щоб їх викрадали і продавали збочинцям на захід.
Парафіяни майже один в один повторюють слова своїх духовних лідерів. Релігієзнавці вважають, людей просто зомбують.
Над ними здійснюється контроль, тоталітарний контроль над їхньою свідомістю, психікою, з ними адекватно спілкуватися неможливо.
Цей священик кілька років спостерігав за культом догналітів зсередини, видаючи себе за послушника. Він бачив, як новачкам промивають мізки.
Цього телефонування. Тут маємо точно прописану молитву, яку вони називають бойовою молитвою. Це треба стати рівно, задерти руки догори, задерти голову догори і 15 хвилин кричати якусь молитовну фразу. І після цього любе висловлювання, яке вам буде сказано, ви сприймаєте як абсолютно своє переконання.
Сусіди догналітів у різних містах сектантів відверто побоюються.
Вони тут стояли пару десятків чоловік на колінах, вони хором промовляли щось, і це було доволі страшно.
Бентежить людей і неможливість вплинути на догналітів. Зверталися до міліції, але у діяльності релігійної громади немає складу злочину. У львівській мерії про догналітів ані чути, ані говорити не хочуть.
Ми збирали підписи, ми зверталися в міську раду, ми зверталися на гарячу лінію міста, щоб ЖЕК попробував нам допомогти, але наразі поки що жодних якихось дій, нічого не змогли добитися.
Обурені люди взялися боротися з сектою самотужки. Звільнитися від догналітів намагалися і в цьому львівському дворі. Все завершилося нічною сутичкою, в якій відзначився особисто Догнал.
Цілком неврівноважений чоловік одну жінку побив так, що її відвезли в лікарню, з'ясували, що вона має струс мозку. Суд визнав це.
А судове рішення стало підставою для заборони Антоніну Догналу залишатися на території України. От тільки знайти його міграційна служба не може, хоча самопроголошений єпископ явно не дуже ховається. Ось, наприклад, у відеозверненні запрошує своїх послідовників на чергову акцію. Цього разу так зване «Чорне братство» планує похід на Київ.
14 жовтня нехай Відбудуться в Києві. За Бога і за Україну.
Мирослав Ганущак, «Факти тижня».